Новина про підозру Віталію Шабуніна, відомого антикорупційного активіста і голову громадської організації «Центр протидії корупції», застала мене тут на конференції U R C, Ukrainian Recovery Conference, де наші посадовці звітували і розказували приватним інвесторам, міжнародним партнерам, як вони борються з корупцією. Тільки забули розказати, як вони борються також із антикорупційними активістами. А що це означає для нас, ця новина? Перше, система однозначно буде боротися з тими, хто бореться проти системи і хто намагається її очистити. Друге, це будуть робити через нереформовані правоохоронні органи, які абсолютно зараз підконтрольні Банковій, такі як ручне Д Б Р, от які зараз і е, штампують усі ці підозри Віталію і так далі. А, третє, а, вони будуть це робити дуже нахабно, без е, абсолютних е, нормальних юридичних е, підстав і з порушенням усіх норм. Бо, як сьогодні написала виконавча директорка Центру протидії корупції, що обшуки, які були, власне, в будівлі в, в, дом, в домі так, Віталія Шабуніна і за місцем його служби військової, вони навіть були без судової ухвали. Треба зрозуміти одне: це не сьогодні підозрює Віталію Шабуніну, а завтра це підозрює іншим а, антикорупційним активістам, які говорять голосно, яких залишилося в країні не так багато. І це потрібно розуміти також, що це підозра усім українцям, яким не подобається те, що відбувається в країні з корупцією, які намагаються з цим боротися, але їм ось такими методами закривають рот.